Якщо ви любите медовик, але не маєте часу та бажання його готувати, вам точно сподобається цей рецепт. Смакує точно не гірше, а то навіть і краще за класичний торт, але часу вимагає в рази менше. В сотейник поміщаю мед, олію, масло та соду. Ставлю на невеликий вогонь та помішую, поки розтане усе масло, а сода почне активно пінитися. До яєць додаю цукор, сіль та збиваю до посвітління. Усі кристали цукру мають повністю розчинитися. Додаю медову суміш та перемішую до однорідності. Тепер додаю просіяне борошно. Усе за один раз. І знову обережно перемішую. Тісто готове. Деко застеляю пергаментом та виливаю тісто. Рівномірно розподіляю по усій поверхні і відразу відправляю випікатися. Коли бісквіт трошки охолонув, закручую його в рулет та лишаю в такому вигляді до повного вистигання. Для начинки я нарізаю горіхи. Також можна додати чорнослив або ягоди. Тут можна експериментувати. Усе залежить від ваших смаків. Для крему сметану я відвісила на ситі. Додаю до неї цукрову пудру та збиваю до загустіння.
Викладаю крем на корж, розрівнюю та посипаю горіхами. Обережно закручую в рулет. Це насправді дуже просто. Тут головне використовувати якісний пергамент для випічки, щоб він не розмокав і не рвався. Запаковую готовий рулет в плівку та відправляю в холодильник мінімум на 5 годин, а краще на ніч. Коли медовик стабілізувався, виймаю його з плівки та обрізаю краї. За бажанням можна змастити тонким шаром сметани та обсипати крихтою. В мене лишилася крихта після приготування минулого торту. Ви ж, щоб було з чого зробити крихту, можете обрізати краї коржа перед тим, як покривати його кремом. Ось і все, медовий рулет готовий. Дуже ніжний, має насичений медовий смак та аромат, що чудово поєднується зі сметанним кремом. Готується дуже швидко, а смакує на усі 100%. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте підтримати мене лайком та коментарем. Бо створення українського інформаційного простору – це наш з вами спільний фронт. Бажаю вам спокійного дня і почуємось в наступних відео. Па-па!